Житомирська обласна військова адміністрація разом з благодійним фондом «Гуманітарний хаб «Житомир» постійно намагаються надати необхідну допомогу усім, хто її потребує. Тепер вони підписали меморандум про співпрацю.
Для того, щоб ефективно працювати, нам потрібно швидко реагувати на всі запити. Тепер ми зможемо це робити набагато швидше, тому що у нас буде прямий контакт. А за допомогою того, що ми сьогодні підписали вже меморандум, у нас є офіційне, скажімо так, підтвердження того, що ми співпрацюємо, і цей час дуже звузиться, і ми зможемо швидше, скоріше опрацьовувати всі запити і реагувати на них.
Також під час зустрічі продемонстрували безпілотні літальні апарати від нового українського виробника United Military Solutions.
Якщо на початку війни ми повинні були закуповувати дрони БПЛА у наших закордонних партнерів іноземних, то зараз я дуже вражена і задоволена тим, що у нас є змога підтримувати українську економіку.
Благодійники показали дві моделі дронів – розвідувальний та ударний.
Ці БПЛА зараз знаходяться ще на фоні конструювання, тому що ці БПЛА виготовляються у Житомирській області.
За словами директорки благодійного фонду, найближчим часом планують передати допомогу безпосередньо у фронтові зони. А завдяки офіційній співпраці з Житомирською ОВА наші захисники та цивільні отримують ще більше необхідного.
Запрошую так само, як один із самих потужних донаторів і благодійників, долучатися до допомоги Збройним силам України, до допомоги нашим діткам, до допомоги внутрішньо переміщеним особам, власне кажучи, те, чим займається благодійний фонд.